Любі мої, всім гарного дня. <clears throat> Всіх вітаю. Маю е, текстиль е, на продаж. Думала взагалі з самого ранку записати відео, виставити, але встала я у п'ять сорок. Вийшла, погуляла з терою. Думаю, зварю борщ, зварила борщ. Потім мені треба було стиралку прибрати, потім я побачила, що в попугая клітку треба помити, і помила попугая клітку і вікно заодно, і вже помила підлогу, і вийшла до вас вже, мабуть, от не знаю, котра година. От так, як ото, знаєте, говорять, жінка пішла в ванну помитися вечором, помила, почистила зуби, помила раковину, помила унітаз, помила ванну, витерла підлогу і пішла спати. Ну, так і в мене вийшло. Ой, а ще е, щойно написала мені одна підписниця такий вірш. Я так, ви знаєте, дуже, як вам сказати, колись я вам прочитаю і, ну, не зараз, тому що, знаєте, текстиль і політика, <laughs> трішки воно якось так. Давайте будемо роздивлятись. Це було таке, такий відступ ліричний. Буду потрошку показувати вам, невеликі відео буду робити, тому що великі відео не можна все роздивитися, весь товар, тому будемо по, по кусочку, частинами, щоб я гарно могла виміряти усе, показати вам. Ой, приступимо. Перед цим хочу сказати, хто зайшов вперше на мій канал, під, під кожним відео в описі є мій номер телефона, вайбера, і, будь ласка, шукайте і по цих контактах звертайтесь до мене. Наволочка новорічна. Дивіться, якими гарними дівчатами, красунями, снігурками. Ні, ну це не снігурки, це просто дівчатка. Так, сімдесят три довжина, сорок вісім ширина, тканинка натуральна, приємна така. Практично вони стан нових. Тут ідуть вони на запах. Дивіться, такий доволі широченький запах. Ну, не дивилася я там, чи є воно. Скоріше всього, що це австрійське. Так, і таких наволочок у мене пара.
Ось, дві. Е, такі наволочки йдуть під номером сто сорок один. Ціна їх сто вісімдесят гривень по тій причині, що, ну, це на, як сказати, ну, просто можуть купити для дівчаток там, або молоді люди, та, хоча, або просто для, для Нового року такі одягнуть. Ну, тобто, не широкі верстви населення. Тому сто вісімдесят гривень. Новенькі, якісні і так далі. І гарні. Так. Далі маю таку серветочку під номером сто сорок. Вона натуральна, оце льон. Тут пришите мереживо, простеньке таке, натуральне, бавовняне. Розміри сорок сім і тридцять три. Під номером сто сорок іде ця серветочка сорок гривень. сорок гривень по тій причині, що ось якась цяточка. Ну, вона, можливо, і виведеться, я не пробувала цього робити. Ну, і за цього зняла ціну. Отак. Така гарнесенька серветочка. Льон, знаєте, можна проводити всякі експерименти. Тобто і мило, і ваніш, і кисневий, все що завгодно. Так. Далі маю отакий рушник. Це новорічний рушник. Він новий. Хто у нас виробник? Виробник у нас Італія. Бачите, він навіть не праний, ну, лише що як був складений, можливо, трошки зім'явся. Неправильно постелила, отак ось можна постелити і показати вам, що тут Дід Мороз, олені і дітки. Такий рушничок. А, розмір ж не сказала. Так е, хотіла швиденько, та так не вийде. Так, дивіться, ширина цього рушничка п'ятдесят сантиметрів, а довжина шістдесят шість сантиметрів. Цей рушничок іде під номером сто тридцять дев'ять і його ціна п'ятдесят гривень. Так, маю ще один рушничок. Також він дуже симпатичний. Це льон. Е, тут, дивіться, такі ось ніби вишивочка така. Е, тут така е, смужечка блакитна з цієї, з цієї сторони. Єдине, що ось є, я так зрозуміла, що це прищепкою при, прищіпували і залишився слід. Ну, це також, але він е, абсолютно весь чистенький, ціленький. Ну, це можна випрати, прополоснути. Ви ж все рівно всі ці речі будете прати. Так, п'ятдесят чотири сантиметри довжина цього рушничка і сорок два сантиметри ширина. Такий рушничок іде під номером сто тридцять вісім і його ціна всього-навсього тридцять гривень. Такий кухонний рушничок. Милий. Так, є ось такий рушничок. Я покажу, дивіться, не знаю, чи гарно видно, чи ні. Я і додаткове освітлення включила, може воно не треба. І світло включила, але сонце світить у вікно. Ну, ось такий рушничок, бачите, така текстура ніби рельєфна. От, як вафельний, але не вафельний такий. Ширина, довжина, вірніше, шістдесят. Ширина сорок чотири сантиметри, можливо сорок п'ять, тут ось трішки закотилося. І він іде під номером сто тридцять сім, сорок гривень такий рушничок. Також він в гарному стані. Так, далі ось є в мене наволочка. Тут така тканина дуже гарна і дуже якісна. Ну, це не сатин і це не бязь, я так думаю. Але дуже якісна тканинка. Ну, не знаю, що входить у склад, вона натуральна, ну, така цікава тканина. І наволочка сама по собі дуже гарна. Її розміри сімдесят чотири на сорок дев'ять. Ну, що тут написано, я не знаю. Ну, нічого, це е, буковки, е, ну, сон, щось, мабуть, гарний сон, я так поняла. Sleep head. Ну, щось таке. Е, Наволочка гарна, і вона в новому стані, але одненька. Шкода, що одненька. І іде вона під номером сто тридцять шість, вісімдесят гривень. вісімдесят гривень, ну тому що вона одна по тій причині. І по причині, що ну, така вишивка, ну не всі ж прочитають. Ні, я прочитала, що тут або гарного сну, або гарно спиться, або ну, в, в такому. І ось, дивіться, запах. Вона на запах, тут має от такі, ось на краєчках, бачите, ніби, ну, так, озвучила, да? Бо вже склала. сто тридцять шість номер, вісімдесят гривень. Гарний такий колір. І, ну, мені дуже подобається тут тканинка. Так, ще є в мене комплект наволочок. Ось такий е, горошок. Бачите? Гарнесенькі наволочки, натуральні, такі приємні, в гарному стані. Не видно, що ними користувалися. сорок сім ширина і сімдесят сантиметрів довжина. Також тут є отакий запах, доволі він такий широченький, навіть виміряємо, щоб я орієнтувалась, ну, двадцять сантиметрів. От, отакий гарнесенький, е, приємний, ну, горошок це взагалі. Такі наволочки йдуть під номером сто тридцять п'ять і їх ціна двісті гривень. Ну, вони бездоганні. Так, є в мене ось такий ранер, доріжка, рушник, хто як назве. Дивіться, який він гарний по сезону. Тут листя і жовте, і, і блакитне, і коричневе, яке хочеш. Це він удвоє складений лежить. Ось е, виворіт цієї доріжки, доріжка, ранер. Е, навіть для декору зараз на скатертину постелить такий, е, таку доріжку, ну, дуже гарно. Його довжина майже півтора метра, а ширина тридцять шість сантиметрів. І такий ранер іде під номером сто тридцять чотири, коштує він сто гривень. Не знайшла я тут, а ось, обрізали, мабуть. Ну, але і нічого і не прочитаю. Такими дрібненькими-дрібненькими ниточками, чи буковками написано.
Так. <clears throat> Ось дивіться, яка в мене є річ. Це річ колекційна. На моїй скатертині вона е, виглядає, ну, не можна роздивитися, вона саме отака, як в мене оце лежить на столі. Це річ колекційна. Вона практично в ідеальному стані. Я роздивлялася, ніде я не бачила ніяких недоліків. Тому що, ну, я знаю, що такі речі ніби, ой, така ажурна, а потім як почнеш придивлятися, там десь дірочка, там десь дірочка. У мене багато таких речей є ж, тому що, тому що добре, що побачила. Так, зараз я виміряю. сімдесят два, ну, сімдесят два на сімдесят два, отакі її розміри цієї е, скатертини чайної. Іде вона під номером сто тридцять три і коштує двісті гривень. Оце в мене така більш вона бежева, а ця біленька. Так, далі, далі є в мене отакий шарф. Дівчатка питали, там в попередньому відео забрали, і потім, потім було багато бажаючих. Ось, ну, цей раз попався ось такий. Він ніби такий темніший. Він новенький. Ну, лише, що, можливо, зім'явся при транспортуванні. Тут навіть ось хочу показати вам наклеєчка. Ну, тут написано сто відсотків віскоза. Ну, так, довжина його метр сімдесят з хвостиком. Ні, правильно ж я? Правильно. Майже метр вісімдесят і ширина п'ятдесят три сантиметри. Отакий шарфик. Ну, він такий, як, знаєте, зараз можна одягати. Ну, не сьогодні, звичайно, бо сьогодні вранці було дуже холодно і туман такий був, а вдень спекотно. Такий шарф іде під номером сто тридцять два, п'ятдесят гривень коштує.
Є ось такий шарф. Е, щось є якась маленька. Мені здається, що він новий, цей шарф. Ось такий, дивіться, тут на такому рябенькому фоні, е, ніби квіточки там такі дрібненькі, і е, отакі малинові метелики. Довжина метр шістдесят і ширина сімдесят сантиметрів. Ще раз повторюю, що він, мені здається, що він новий. Ну, можливо, не знаю. Так, під номером сто тридцять один сорок гривень коштує такий шарфик. Ще хотіла вам показати, є в мене, ну, такі, цей раз попалися, просто прям, ну, якщо можна назвати, що це партія, то це партія таких е, косиночок. Вони нові, в користуванні вони не були. Ось зверніть увагу, тут така тканина цікава, вона ніби натуральна. І ще й так якось, не знаю, як це показати, як це воно буде на відео. Ну, така тканина гарна-гарна. Гарна-гарна. Я не знаю, як виміряти ці косинки. От косинка та й косинка. По одній стороні метр. По одній стороні. Ну, то якби так хустка перерізана напополам і по одній стороні метр. І ось такі, ось такі, дивіться, китиці. Воно все нове, вона не була в користуванні, дуже гарний такий колір цієї косинки. Іде вона під сто тридцятим номером і п'ятдесят гривень вона коштує. Вона нова, не корис-, не використована вона. Так, ну покажу, мабуть, зразу усі. Ось дивіться, така в такому кольорі. Це трикотажна, тобто ще буде їй приємно тепло у шийку. Вона трикотажна. І отакі китички тут світлі. Який колір? Такий жовтувато-бежевий. Якийсь такий. От. Також вона таких самих розмірів, вони всі одинакові. Така косиночка. Така косиночка йде під номером сто двадцять вісім, п'ятдесят гривень. Так, ось іще одна в такому кольорі, синьому.
Дивіться, це також трикотажна. Отака косиночка. Ну, трикотаж, то він, як і був, ну, лежав, їхав у посилочці, то він зім'явся, розумієте? А ще я його везла, ну, пере-, перевантажувала, везла, ну, в общем таке. То він трошки зім'явся. Ось такі китички, бачите? Ну, насправді, на камеру я дивлюсь, воно ніби темніше. От. А, але, ну, світліший він насправді, ця косиночка. Така косиночка йде під номером сто двадцять сім, п'ятдесят гривень. Так, і з косинок у нас ось іще отака, дивіться. Ну, це взагалі красунечка така. В таких кольорах. Ось, бачите. Тут біла, біле мереживо пришите. Таке. Ну, теж треба випрасувати, бо така косиночка іде в нас під номером сто двадцять п'ять і коштує також п'ятдесят гривень. Так. Гарний є отакий шарф рожевий. Тканина натуральна. Він не широкий, а він не широкий, п'ятдесят сантиметрів ширина і довжина, ну, метр вісімдесят, я вам скажу, довгенький. Ось дивіться, який красень. Мені дуже він подобається, е, але не мій колір. Під номером сто двадцять дев'ять, п'ятдесят гривень. Ось такий шарфик, також він новенький. Тут, дивіться, навіть на кінчиках є по дві отакі китички. Всі вони ціленькі, всі є. А ні, одна загубилась, рожева. Загубилась одна. Цей шарфик. А, і дивіться, які, якими метеликами. Колір дуже приємний. Ширина п'ятдесят три, а довжина, скоріше всього, що також, хоча ні, мабуть, метр шістдесят. Да, метр шістдесят цього шарфика. І він йде під номером сто двадцять шість, сорок гривень ціна такого красунчика. Так, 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 так. Що ще вам показати? Що ще вам показати?
Ну, покажу вже, як з хустками почала, то вже всі хустки покажу, які є. Ось дивіться, абсолютно новий. Отакий красень. Не був у використанні. Отакі, така ось мережка. Я знаю, що ці хустки користуються популярністю серед дівчаток. Вони розлітаються, як говорять мої підписники, як гарячі пиріжки. Такий, така хусточка іде під номером сто двадцять чотири, дев'яносто на дев'яносто розміри. І коштує вісімдесят гривень така красуня. Новенька, в користуванні не була. Так. І ще хочу вам показати ось хустку. Тут один ярличок зрізаний ось. Можливо, тут цей зрізаний ярличок, де був склад тканини. Але залишилася ось така, такий ярличок. Тут написано, що це виробник Франція. Ця хустка велика. Я не думаю, що треба її розвертати повністю. Я її роздивлялася. Вона мені також як нова. Ну, в крайньому випадку, такий стан у неї. Оце вона отакий має принт. Так, вона велика, метр тридцять на метр тридцять. Тут навіть по краях, це вона на виворіт, так склала, ось лице. По краях є отакі китички. Вони, видно по них, що вони не, ну, в гарному стані, тобто він не прався сто мільйонів разів, як казали мої діти. От, він не прався, можливо, ну, можливо, бачите, як зрізали тут ярличок, то, можливо, трошки використовували, але він в дуже гарному стані. Так, і така хустка йде під номером сто двадцять три і коштує вона сто гривень. Ну, поки що відео буду завершувати, тому що дати можливість вам гарно роздивитися на той чи інший предмет текстилю. А я буду тим часом підготую вам слідуюче. Сьогодні ми точно роздивимось усе.
Бо я завтра хочу відправити, в мене є посилочка, дівчатка, вона збиралась рік, ця посилочка. І, Леночка, привіт. І завтра я планую її відправити, вона буде дуже велика, об'ємна. І якщо комусь також, ну, хто також захоче, щоб я відправила посилочку, хто вважає, що в нього вже вона складена, повноцінна, то ви мені напишете, я також відправлю. Перевірте, будь ласка, дівчатка, кому е, прийшло там сповіщення, кому забрати посилочки на пошті. Я не відправляю квитанції не по тій причині, що мені ліньки це робить. В нас Укрпошта, наприклад, працює три дні на тиждень. Коли я туди приїжджаю, там велика черга. Я навіть перекази, хто, ну, небагато дівчаток, але є такі, що оплачують на пошті. Я перекази можу забирати місяць. Я приїхала, то не, немає інтернету, то не, не вмикається програма, то ще там щось, якісь нюанси свої. Розумієте? І, а сумку з посилками, я отакий корабель з посилками, <laughs> я просто залишаю їй під столом, і вона потім уже, коли е, людей, ну, чергу е, обслужить, потім вона відправляє посилочки мої. І через те я можу забрати квитанції там через день або через три дні, ну от коли вже я приїжджаю. Ні, вона всі вертає квитанції, все там в порядку, але от так. Тому вже як я приїхала через три дні, то я й не знаю, чи є е, сенс відправляти вам ті квитанції, чи немає. Так само і на нову пошту. Вчора забігла, закинула посилку. Є там один переказ, люди замовляли в групі в Катюшки «Радощі життя», в мене посуд, то і квитанцію не забрала, тому що я просто залишила і поїхала на Черкаси. От. Тому таке. Такий у мене ритм, знаєте. Я вже інколи думаю: Наташа, ти можеш оглянутися на... або в зеркало хоч подивитися, скільки тобі років, може, треба при... пригальмувати, ну, але так. Все, я вам дякую щиро, що ви зі мною. Ви знаєте, дуже вдячна, в мене нові підписники є. Я дуже вдячна тим дівчаткам, що завжди залишаються зі мною. Із, ну, з, з початку мого виходу мого каналу. Всіх вас міцно обіймаю. До зустрічі!